Вітаю всіх, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами як завжди Сергій. Ну сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру Христоносці 2, граючи за Галицько-Волинське королівство. Але перед тим як розпочати нашу гру, хотів я вам трошки показати, що ж ми будемо робити в сьогоднішньому відео. Ну і взагалі, яке у нас геополітичне положення склалося станом на 1126 рік нашому проекту. Як бачите, геополітика в нас така. Кастилія, вона ж сучасна Іспанія, проголосила про захоплення французького престолу, ну і таким чином стають одна з найбільш сильних та впливових країн на заході Європи на противагу Священно-Римській імперії. Священно-Римська імперія має внутрішні міжусобиці, час від часу вони проголошують про хрестові походи, які зачасту закінчуються невдачею. Угорщина є нашим суперником, а Польща є нашим союзником. Данія, Швеція, Норвегія – це три країни, які воюють за сферу впливу над Скандинавськими островами. Ну а наші родичі Северної Русі мають такий невеличкий занепад в їхній державі, яким ми скористаємося в сьогоднішньому відео. Переяславський бунт в половців – це чудова нагода, яка випала нам прямо під носом за захоплення Переяславської землі, тобто України східньої. На то ж я з ним скористався, адже воювати проти половців в нас поки що нема сил. Я ще хочу зробити такий невеличкий анонс на нашому каналі. Якщо це відео набере 40 лайків, то я дам вам можливість перейменувати нашу державу. Обов'язково пишіть назву нової держави нашої в описі під цим, ну в коментах під цим відео, і наступне відео буде вже з новою назвою. І так, шановні мої, проводимо мобілізацію наших сил. Моя головна мета – це взяти штурмом Переяславську землю. Так як бунтівщики пішли походом на половців, вони, на превеликий жаль, не зможуть протистояти проти великої половецької армії. Ну а в свою чергу я буду старатися форсувати, брати штурмом їхні провінції та захоплювати Переяслав до Галича. Моя головна мета в цьому проєкту – це повністю воз'єднати українську землю в середньовіччі, з'єднати та створити велику державу, яка б могла, знаєте, так проіснувати, ну, досить на багаті віки. Ну, якщо коротше говорити, то дивіться, грузинський цар просить династичний брак, який ми, звісно ж, приймаємо. Якщо бути коротше, то можу сказати, моя головна мета – це зробити альтернативну історію України в середньовічних часах. Беремо штурмом Переяслав і, думаю, таким чином ми зможемо, знаєте, заключити мир на наших умовах проти бунтівників в Переяславі. А це чудова нагода, яка випала нам, я не міг її не показати вам, так як воювати проти половців в мене поки що, я ще раз повторюсь, нема сил. Союзників в мене також нема, просять про мир половецькі бунтівщики. Звісно ж, ми його приймаємо. Я буду старатися іще в сьогоднішньому відео робити собі плацдарм для війни проти половецької армії. Половці є сильна, потужна нація. Ну, як нація? Вони є кочівниками, ну, але вони настільки потужні, їхні території настільки обширні, а що навіть при наявності наших військових таких здібностей нам не вистачить їх підкорити. Внутрішня політика Галичі досить успішна. Ми час від часу боремося внутрішніми своїми опонентами, їх приборкуємо, і тепер будемо воювати проти наших князів Родичів із Северної Русі. А оголосимо їм війну, скористаємося їхніми такими занепадом, який є в їхній державі, а ну і стараємося взяти провінцію Торки, яку я повинен був вже взяти давним-давно, але завжди не вистачало ні сил, ні ресурсів, щоб це зробити. Так як у нас є ще одна чудова нагода взяти одну провінцію від наших друзів, ну, родичів, а ми нею скористаємося і таким чином завершимо наш сьогоднішній випуск на цій ноті. А це відео не буде довге, так як я буду показувати міні-кампанії, які будуть, ну, відображати політику нашої держави. А ось ще один позитивний такий нюанс я б хотів зробити, знаєте, ну не знаю, в майбутньому ми можемо піти або проти Угорщини за повернення Закарпаття, яке, до речі, шановні мої, повернулося лише, ну, яке було частково під впливом князів Володимира Великого та Ярослава Мудрого, а ну і лише було в складі України в 45-46 роках. Тобто зробити альтернативну історію, повернути Закарпаття, повернути Кримську область від половців. Як бачите, у нас час від часу відбуваються внутрішні такі евенти. Наша головна ціль – це приборкати всіх бунтівщиків, які в нас є внутрішній, ну, всередині нашої держави. А так як дуже багато зависників є в нашого князя, він, ну, мені сподобався ось цей персонаж, за якого я граю. Він жорсткий, сильний, вольовий персонаж, який багато що зміг зробити своєю державою, ну, керуючись нами. Тож я б дуже хотів, щоб він і залишався і надалі в Галичі. Ось такі в нас політика в кочівниках. Вони час від часу оголошують свої походи, об'єднуються в великі громади. Ну але наразі ми є досить, знаєте, сильні, щоб протистояти проти як західної загрози західних європейських країн, ну і так, як ми зможемо навіть протистояти проти половецької армії. А проте нам не вистачає, знаєте, трошки сили, потужності та впевненості, щоб перемогти половців. От давайте будуємо і створимо герцогство. Подивіться, Переяславське герцогство, у нас є кошти. А чим більше титулів, тим це краще. Так як в нашій державі короля є досить непогана кількість провінцій, якими він керує, я буду старатися, знаєте, не перевищувати ліміт допустимий нами. А давайте побудуємо деякі будівлі в Києві, так як підписники мені вже казали, щоб я будував якомога більше будівель, які пов'язані з прибутком нашої держави. Я це і зробив, це справді дієва така, ну, дієва ефективна порада, яку я використав. Ну і доходи в державі значно виросли. Так, ну але не забувати, давайте побудуємо городок при замкові, а це збільшить податки в державі, ну і чим у нас більше грошей, тим у нас більша та сильніша армія. Торки ми майже взяли. А підемо потім на Северноруську землю, а тут вони воюють проти різних релігійних фанатиків, також про різних там внутрішніх авантюристів, які оголосили їм війну. Змінимо імідж нашому королеві, ну князеві поки що.
Трошки на інший. Ну що ж, шановні мої, цей проект Хрестоносці 2, він досить хороший проект. Я люблю грати в цю гру, вона є найбільш атмосферніша гра взагалі, яку я грав тільки про середньовіччя. А всім я рекомендую її грати, ну і думаю, що це один з найкращих проектів, ну, від студії Paradox. Що ж ми будемо робити після приєднання Торки? Ну, що ж можу сказати, в нас є союз із Польщею. Угорщина має Закарпаття, яке треба повернути. Давайте, може, спробуємо з Священно-Римської імперії. А от друг просить, щоб... Ну, ми можемо попросити друга про допомогу, проте я цього робити не буду. А в нас є, можливо, можливість, <laughs> блін, спробуємо, знаєте, заключити помовку з Священно-Римської імперії. Думаю, якщо ми зможемо воз'єднати династичним браком узи наших двох країн, а допомога від Римської імперії нам буде просто неймовірно крута. Вони є набагато сильніші, ніж Польща, Угорщина, навіть Візантійська імперія. Ну але так як не можна це зробити, у нас нема дітей, яких можна, ну, зробити помовку, все ж таки відкладаємо цей план. Так, ось так. Турки майже ми взяли, тож залишається зовсім трошки, щоб повністю взяти в осаду це містечко. А внутрішні опоненти у нас є, от подивіться, ті, хто бажають зробити переворот, ми вбили вже одного з опонентів, яких проти нас повстав. Давайте ще зробимо таке вбивство невеличке. Ну, мені подобається пунктик шпіонаж, і подобаються мені такі різні інтриги. Вони максимально передають атмосферу гри, ну і таким чином ми можемо воювати, не воювати проти, ну, в громадянських війнах, адже громадянські війни дуже виснажують країну. Це може скористатися різні наші, ну, суперники на міжнародній арені. А тож доводиться так прибирати своїх політичних опонентів, завісників, ну, людям, які заздрять популярності князя. А що ми в свою чергу і робимо. Польська армія майже 900, ну, в них 900 військ вже воює на северноруській землі. А будемо прямувати до них, візьмемо собі генерала, ну давайте ось такого. Так як я бачу, майже 5000-на армія прямує в Чернігов, це северноруська армія, ну в них, ну, слабенька, як я бачу, армія. Поляки тут. Давайте будемо в'язатися в битву в Чернігові проти северноруської армії. В них не є велика сильна армія, так як, от гляньте самі, мало в них важкої піхоти. Це переважно християни. А війна виснажила северноруську землю. А для нас ця війна, вона не є настільки, ну, там, переможна, що ми багато візьмемо земель, як настільки необхідна. А я не розглядаю северноруську руське таке князівство своїм суперником, так як ми змогли перемогти їх в попередньому випуску, ми і тепер їх розгромляємо. А плюс до того у них є внутрішні міжусобиці, які послаблюють їхній вплив і взагалі їхню державу. А мені вигідно, щоб вони були незалежними, щоб вони були, знаєте, так більш-менш об'єднані, так як вони є, якщо з політики рахувати, з стратегічної політики такої, Вони мені вигідно, щоб северно-руська земля була хоча б як отак об'єднана на противагу половців. Ну що ж, наш князь здобуває статус стрес. Це небезпечно для нас і не дивно, до речі, так як ми ведемо свою зовнішню політику, таку агресивну, доводиться багато сил використовувати князеві. В старшого сина народжується донечка, хороша новина за довгий час, ну а молодша донечка получає таку хорошу характеристику, як інтригант. Загалом війна для нас йде успішно, нема ніяких форс-мажорів, а все так, як я собі запланував, так у нас іде. В сьогоднішній випуск, як я і казав, буде лише суто за повернення Переяславської області та Торків. А ми ще повоюємо з ними, можливо, навіть підемо на столицю Русі. А мені вигідно мати їх, і ще раз повторюся, як із політичної точки зору, так як вони є противагою половцям. Якщо, не дай Бог, половецька армія перетне їх або наш кордон і буде вести добре хорошу таку свою війну, для нас це буде катастрофічно. Вбиваємо релігійних фанатиків в сусідах. Я міг це не зробити, але все ж таки, ну, таким чином, може, допоможемо їм у вирішенні своїх внутрішніх проблем. Можливо, візьмемо провінцію Брянськ і підемо на їхню столицю. Проте, подивіться, в Рославі є величезна їхня армія, яка прямує в Чернігів. Ну, але давайте зустрінемо її, і після цієї битви, можливо, закінчиться наша війна. Ця битва буде остання в сьогоднішній війні. Але, бляха-муха, подивіться, в 27 років королева Польщі, наша невістка, померла в такому протистоянню з Северноруським королівством. А це великий шок для нас і великий удар для польської нації. Але так як Польщею тепер керується наш внук, можу з певністю сказати, що династія Рюрикович тепер контролює фактично і Польщу. Хороше досягнення наше в геополітиці, ну але прикро, що 27 років королева, яка дуже допомагала нам в війні, померла в такій славно, ну не дуже славнозвісній битві. Ми перемогли тут і тепер заключаємо з ними мир на наших умовах. Торки відійде до нас, наш друг буде і надалі воювати в своїх внутрішніх війнах. Є в нас можливість, шановні мої, створити там, не знаю, новий титул, як я бачу, Королівство Валахи, 238 золотих, ну створимо, трошки піднакопимо грошенят, а потім створимо цей титул і візьмемо його собі. А загалом випуск пройшов під мою диктовку. Як я бачу, в Криму є знову ж таки велике повстання. Розформовуємо армію, будемо старатися вирішувати свої внутрішні проблеми. Є в нас можливість визвати когось на дуель, що я буду робити, так як ми таким чином можемо, знаєте, приборкати своїх політичних опонентів. На щастя, ми перемогли, ну але є завжди ризик бути жертвою таких невдалих дуелей. Ну але тепер глянемо, чи цей васал наш не є в якійсь там групі, фракції, яка хоче повстати про нас, як я бачу, ні. А тоді відпущаємо його і хай він собі живе, як жив до цього.
І так, от як я бачу, васали просять землі. Ну, земель ми їм не дамо, так як допустимий ліміт володінь у мене не перевищує норму, а хай вони собі сидять тихенько і мені не мішають робити свою справу. А внутрішніх законів прийняти ми поки ніяких не можемо, ну але то не суттєві, знаєте, закони. Давайте краще спробуємо повернути три провінції з Крима від половецьких бунтівщиків. Маю надію, що ми зможемо, знаєте, так як Переяслав взяти під себе. Ну але судячи з того, що бунтівники вже програли битву, а плюс до того вони знову ж таки відправляються на війну проти половців, ну, може нам навіть і не поталанить. Хоча давайте спробуємо, що ж думати і гадати, а може зможемо взяти три провінції від Крима. Так, Олеше, ну небезпечно тут воювати, штурмом взяти цю провінцію нам не вдасться, 1341 військо. Своїми майже 5 тисячними арміями мені просто, ну, не хотілося б, знаєте, ризикувати такою великою кількістю людей задля, можливо, невдалої операції військової в Криму. А як би там не було, глянемо, що ж там діється в Грузії. Я спробую заключити пакт про ненапад із цією країною, ну а потім заключити з ними союз, так як Грузія буде мені, ну, допомогою в війні проти половців. Війна проти половців буде це остаточно, це навіть і не обговорюється, шановні мої. Ми заключили з грузинами союз і думаю, от гляньте, все ж таки, так як я і казав, провінцію від Крима нам не вдасться взяти. Ну що ж, в всякому випадку, в наступному випуску ми будемо воювати або проти половців за допомогою грузин, ну або проти угорців за допомогою Польщі. Глянемо, що ж наш внук тут як живе, йому 5 років, поки він стане дорослим, це пройде мінімум 10 ігрових років, десь в 1140 році. Ну але для нас, з одного боку, такий розклад добрий, Регентський совіт їхній не буде воювати зовнішніх війн, ну а також і не буде допомагати мені в моїх військових походах. Галич досить велика тепер країна стала, ми значно випереджуємо Польщу по територіальній площі, рівняємося до Русі, ну а також чуть-чуть випереджуємо Угорщину за територіальною площею. Наш князь пішов під підпілля, тепер його матір керує нашою державою. А загалом політика в нас, шановні мої, ясна. На сході кочовики стараються воювати, там, я не знаю, я навіть не звертаю увагу, що ж вони роблять, але поки це не загрожує нашим національним інтересам, мене це все влаштовує. В Європі суттєвих зовнішніх війн не відбуваються, там постійно йдуть династичні війни, війни за наслідство, ну і всяка фігня така, як у стилі середньовіччя. Назначаємо, можливо, якихось нових міністрів, ну але от, гляньте, є в нас чудова новина, шановні мої.
Тепер за допомогою того, що наш міністр зміг добитися признання Закарпаття нашим, у нас є привід до війни проти Угорщини. А в наступному випуску є в нас дві такі рухи, куди ми можемо розвиватися. Перш за все, за допомогою Польщі можемо воювати проти Угорщини. Ну, а як я казав, за допомогою Русі можемо воювати проти половців за Крим. А будете вирішувати це ви. Якщо вам буде цікава війна за Закарпаття, скажіть мені це в описі. Ну, блін, в коментах. Якщо війна буде цікава вам за Крим проти половців, то ж саме зробіть це в коментах під відео, і ми будемо разом рухатися по тому напрямку, який вам буде найбільш такий, знаєте, милий. Ну, а в всякому випадку ми свою роботу зробили. Не забувайте, шановні мої, що у вас є нагода перейменувати нашу державу на свій лад. Обов'язково це зробіть і скористайтеся нею. Ну, а з вами, як завжди, був Закарпатський Геймер, завжди, як завжди був Сергій. Я всіх люблю, дякую за перегляди, що ви підтримуєте Закарпатського геймера, що ви підтримуєте мене, мотивуєте робити більш нові ролики, більш робити їх якісно. До побачення всім та хай вам щастить.